Всім доброго дня! Сьогодні продовжую ще консервувати черешні і готую черешні в сиропі. Черешні перебрала, помила, вставляю лійку і накладаю в літрову баночку. В літрову баночку додаю пів склянки цукру. Це в мене є такий мірничок 250 мг. І ще додаю лимонну кислоту, тако на кінчик чайної ложечки. І заливаю холодною водою. Тепер на дно каструлі кладу таку дерев'яну решітку і ставлю баночки. Зверху накриваю кришками. Заливаю водою більше половини банки, ставимо на вогонь і стерилізуємо після закипання приблизно 15 хвилин. Черешні простерилізували і закручуємо. Такі виходять черешні в сиропі, вони виходять більше солодкі, як в попередньому відео. Пробуйте, готуйте, смакуйте, всім смачного!